Катерина, чого ви все ж таки вибрали Албанію і чого місто Shengjin, а не, наприклад, Саранду, яка розпіарена, розкручена по всьому світу?
Власне, ми багато де відпочивали по Європі і багато яких країн ми відвідували, і вирішили в цьому році побувати в країні, де ми ще ніколи не були. Про країну ми не знали абсолютно нічого, тому що у нас не було особливо часу підготуватись. І ми вирішили, ну, грубо кажучи, склали собі список тих країн, де ми не були, і вирішили відвідати Албанію, тому що чули багато хороших відгуків від наших друзів. І чому саме це місто? Признаюсь чесно, не знали абсолютно нічого. Тут відпочивали наші друзі, і вони нас покликали, ми з ними трохи пересеклись тут. І ми забронювали на 5 днів, але нам тут дуже сподобався пляж і захід в море. Мені здається, що це ідеально просто.